Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку негласну слідчу розшукову дію, як моніторинг банківських рахунків. Вона проводиться у кримінальних провадженнях, які підслідні НАБУ і Бюро економічної безпеки, в разі якщо існує підозра, що злочинні дії вчиняються з використанням банківського рахунку або з метою розшуку ідентифікації майна, яке підлягає конфіскації або спеціальній конфіскації. В разі проведення такої негласної слідчої розшукової дії банк зобов'язаний в поточному режимі інформувати орган досудового розслідування про банківські операції, які здійснюються за одним або декількома банківськими рахунками. Персонал банку, залучений до проведення цієї негласної слідчо-розшукової дії, повідомляється про неприпустимість розголошення інформації про її проведення та, відповідно, про кримінальну відповідальність за порушення цього обов'язку. А я всім бажаю гарного дня і продуктивного робочого тижня. З вами був адвокат ЮрійРадзієвський. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.